Українська держава тримається на відданому, сильному, нескореному народові. У залі зібралися військові, волонтери, правоохоронці та лікарі. До Дня Незалежності їх відзначили почесними грамотами від Хмельницької обласної ради. Окремі слова вдячності сьогодні висловлювали нашим оборонцям.
За те, що ми маємо можливість жити людське життя на тиловій Хмельниччині, за те, що ми маємо статус тилової Хмельниччини, за те, що наші діти мають можливість готуватися до нового навчального року. Ми маємо можливість реалізовувати проєкти по підтримці, в першу чергу, військових формувань, за відносно мирне безпечне небо над Хмельниччиною, за незламність і за боротьбу до незалежності, територіальної цілісності України.
Саме завдяки нашим захисникам ми маємо відносно спокійне мирне життя. Це ті, хто ціною власного життя та здоров'я щоденно бореться із ворогом на фронті.
Україні можна побажати перемоги найшвидшої, а працювати ми справимося, все буде нормально.
Сильний тил – важлива складова у боротьбі з загарбником. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери допомагають усім – коштами, спорядженням, продуктами. Основний фокус у підтримці роблять на наших захисників.
І наразі у нас зараз дуже велика потреба це в людях і в матеріалах. Ми плетемо маскувальні сітки. На сьогоднішній день ми сплели 492 кілометри маскувальних сіток. Безпосередньо ми відправляємо напряму все. З ними працюємо. У нас 44 бригади, котрим ми допомагаємо.
Століттями українці намагалися створити власну державу. Тепер ж 34 роки маємо свою незалежну країну. Та, на жаль, боротьба за волю досі триває.
Ми від обласної ради дякуємо всім тим, хто боровся і бореться за наше право бути господарями на українській землі.
Із початком повномасштабного вторгнення наші цінності змінилися. Багато речей набули для нас сакрального значення.
За ці роки ми по-новому усвідомили істинне значення слів свобода, патріотизм, воля, незалежність. Коли ми говоримо про незалежність, це не лише про державні кордони, про прапор, про герб, це про право кожної нашої дитини жити у вільній країні. Це про право кожного з нас розмовляти та звертатися до Бога рідною мовою, співати українські пісні і обирати, як жити саме нам.
Лише спільно нам вдасться здобути довгоочікувану свободу. Завдання кожного українця – не стояти осторонь. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».